Доброго дня, мої любі малята! Дітки, до нас у гості сьогодні завітав зайчик. Привіт, зайчик!
Привіт, малята!
Зайчик просить розповісти про іграшки, які є в нашій груповій кімнаті. Зайчик, зараз ми тебе все розповімо. Що це, дітки, з'явилося? Так, це пірамідка, м'ячик, машина, лялька, кубики, візочок, ведмедик. А тепер, малята, давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Яка іграшка заховалась?». Молодці, малята! Нашому зайчику теж сподобалося з вами гратися. Наш зайчик дуже задоволений, що ми йому розповіли, які є у нас іграшки в нашій ігровій кімнаті.
Малята, дякую вам! До побачення!
І я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!